Колеги, всіх вітаю. У нас сьогодні відбувся координаційна нарада з підтримки цивільного населення при Миколаївській ОВА під головуванням пані Ірини Андріївни Верещук і Віталія Олександровича Кіма. Будь ласка, ваші запитання. Поїхали.
Все закінчили, наверное.
Давайте так, ви, можливо, трошки
І, будь ласка, а вже є питання, будь ласка.
Те ж саме, що і спочатку розкажіть
Розкажіть,
Ага.
про мету вашої.
що це було за захід, що був за захід, що обговорювали, якісь висновки?
Дякую, шановні колеги. Дійсно, я сьогодні на Миколаївщині працюю, за що дуже дякую, пане Віталію, вам, дякую команді, дякую всім, хто працює. Наш фокус – підготовка до зими, наш фокус – ветерани та їхні сім'ї, наш фокус – це ВПО та їхні сім'ї і формування, відповідно, регіональної політики. Найперше, я хочу відзначити, і це дійсно системна робота, яка проробляється не один день, а дійсно з відчуттям досвіду, з відчуттям професійного підходу до підготовки до зими. Сьогодні доповідала Миколаївська ОВА, і я їжджу регіонами, ви знаєте, часто буваю, власне, в прифронтових регіонах, і я вперше побачила настільки системну підготовку до результатів, які сьогодні обговорювались. Тобто у нас є розпорядженням Кабінету міністрів прийнятий відповідний план. Кожна область прийняла і, власне, керівник ОВА підписав свій регіональний план життєзабезпечення регіону на 24-25 роки. І у цьому плані є конкретні кроки, які має зробити область для того, щоб пройти зиму. І от сьогодні я вперше, кажу, побачила, коли такий план реалізовується на Миколаївщині. Чітке розуміння, скільки у нас центрів незламності, скільки у нас, відповідно, потреби в резерві пального, скільки у нас мережа і яка повинна бути розгорнута продуктів харчування, ліків, води і всього, що необхідно для того, щоб пройти зиму. І от я ще раз кажу, я хочу подякувати Миколаївщині за системну підготовку, за те, що все було зроблено вчасно. Я бачу, що ми ввійдемо в опалювальний сезон разом з нашими міжнародними партнерами якісно. Ми намагатимемось не повторити помилок, які були минулого року, а ви знаєте, що вони були і не тільки на Миколаївщині, це всі прифронтові території, які запізно почали формувати потребу, і ще в березні ми довиплачували всі необхідні виплати. Цього року ми розпочали з травня, ми працюємо з паном Трайтлі, ми працюємо з паном Кімом, зі всіма, від кого це залежить, і я уже сьогодні можу констатувати, що ми ввійдемо в опалювальний сезон вчасно і професійно. Також ми обговорили питання Формування мережі, до прикладу, центрів ветеранів, нам дуже це важливо. Так, на території області є відповідний центр, і нам, як уряду, потрібно вирішити і прийняти політичне рішення, під чию мережу буде такий центр віддано. Чи це мережа Міністерства охорони здоров'я, чи це мережа Міністерства ветеранів, яке займається ветеранською політикою безпосередньо. Але єдине, що я можу відразу сказати, що такі заклади повинні бути збережені. Якщо вони є центром, де спілкуються, лікуються і перебувають наші ветерани, це важливо, щоб вони розуміли, що ці центри будуть розвиватися, що їх не будуть закривати і вони будуть в належному чині профінансовані. Якщо є додаткові питання, буду вдячна.
Я додам, це ми кажемо про госпіталь ветеранів, який в нас поза госпітальним округом може бути. Ряд питань, які пов'язані з питаннями рівня міністерств. Ірина Андріївна не тільки по своєму профілю допомагає Миколаївщині, але й береться допомагати у суміжних питаннях, які вона може вирішити. Що стосується підготовки, так, у нас один з найсильніших департаментів, який працює по цьому напрямку. Що стосується і соціальної політики, і роботи з ветеранами, і реінтеграції, і підготовки до зими. Тобто, дійсно, воно відпрацьовується системно. Ряд питань, які стосуються саме прийняття рішенням Кабміном щодо постанов, там, Ірина Андріївна взяла на контроль, і це вже, як показує практика минулорічна, виконується. Тобто ми вже не тільки просимо, ми розраховуємо на вашу допомогу, Ірина Андріївна, і, виходячи з цього, будуємо наступні наші плани вже з вересня. Тому продуктивну роботу. Питання, вони не загальні, скажімо так, да, вони дуже специфічні, але вони будуть мати дуже практичний результат, який ми маємо в Миколаївській області. Тому що питання вони спеціалізовані, але, будь ласка, якщо...
Олександр.
Олександр Матюшенко, телеканал «Март». Я хотів уточнити, ви сказали про підготовку до опалювального періоду. Із інших регіонів, і, зокрема на Миколаївщині, які ви бачите більші проблеми в підготовці до цього, чого ви могли не помітити в інших областях?
Дивіться, загальною є проблема фінансування. Нам важко з державного бюджету виділити кошти, субвенції, так, місцевим бюджетам для співфінансування закупівлі деревини паливної, вугілля, паливних брикетів, ваучерів, які, зрештою, теж необхідні і мають бути закуплені. Ми пішли іншим шляхом. Ми маємо постанову, яка допомагає через субсидії виплатити 21 тисячу нашим людям, в тому числі на Миколаївщині, а також ми пішли шляхом координації зусиль наших міжнародних партнерів. Ми чудово розуміємо, що якщо громади добре відпрацюють потребу, якщо в громадах будуть добре розуміти, який саме міжнародний партнер відповідає за той чи інший населений пункт, і ми будемо розуміти графіки, ми будемо розуміти фінансування, тобто буде 100% координація, то зимовий період ми пройдемо нормально. Ми чудово розуміємо, що саме координація може бути забезпечена на найвищому рівні, тобто на центральному. І саме тому я сьогодні на Миколаївщині, і ми зустрічаємося з кластером Ми зустрічаємося з ОВА, з міською владою, з місцевими організаціями і координуємо свою роботу настільки, наскільки це буде потрібно. Тому Миколаївщина показує уже по потребі, яка сформована, це видно, так, хорошу підготовку, бо це і інституційна спроможність. Це не так легко, і тому я кажу, я хочу відзначити Миколаївщину, бо ця інституційна спроможність цього року видно, і це видно, що це досвід, якого ми набули протягом останніх 2-3 років.
Ірина Чернишова, Новини Н. Скажіть, будь ласка, чи обговорювали ви сьогодні на нараді питання роботи шкіл, якщо вони все ж таки відкриються в умовах такої складної зими, яку ми очікуємо?
Обговорювали. І з паном Сенкевичем обговорювали, і з паном Віталієм обговорювали. Це дуже важливе питання. Те, що я почула від пана міського голови, не буде обов'язкового офлайн навчання. Ви прифронтова територія і буде за бажанням. Але ми маємо створити умови для офлайн навчання. Тобто батьки вирішать і письмово підтвердять, якщо дитина готова йти офлайн навчатися, їй такі умови будуть надані. Це і укриття, які необхідні, так, і ДСНС сьогодні були усі без винятку, приймали участь у обговоренні. І, власне, питання стоїть так. Передовсім це безпековий вимір, так, і друге – це добровільність. Нам важливо це зрозуміти. Хочу ще раз нагадати, бо лунали запитання по 850-му наказу, так, МОН, який не буде реєстровано, який не буде використовуватись у роботі. Я чую деякі питання, що, мовляв, ми маємо на рівні області зробити так, щоб оптимізована мережа працювала і для ТОТ, і для активних бойових дій. Тобто я зараз кажу про дітей з Херсонщини, так, бо це важливе питання, ми опікуємося ТОТ. І я була сьогодні у хабі, де, власне, є наші херсонці в тому числі, і вони хвилюються, що їх змусять іти офлайн класи, діти онлайн навчаються, і це питання їх болить. Я обіцяю, що я ще раз задам це питання міністру Лісовому. Нам треба чітко зрозуміти, якими є рішення Міністерства освіти в даному напрямку, бо цього наказу немає.
Можу додати.
Так. І нам треба зрозуміти, якими будуть наступні кроки, щоб люди не хвилювались і 1 вересня розпочалось за графіком.
На День державності нас збирав президент. Це питання підняли по області Херсонська, Луганська, Донецька, частково там Харківська. І сказали, що цієї постанови не буде, це помилково МОН відмінить. Тому
Все. Тобто все. Питання закрите. Будь ласка.
Ще хтось?
Якщо дозволите, до пана Віталія, мабуть, питання, Алла Мірошниченко, Укрінформ. А скажіть, будь ласка, чи передбачені резервні джерела живлення для наших теплогенеруючих підприємств у місті Миколаєві, там ТЕЦ, Теплокомуненерго, на випадок відключення світла під час опалювального періоду? Бо у нас вже була зима 22-го, 23-го років, ми дуже страждали від цього.
Дякую. Ви страждали від того, що було форс-мажорний порив труби по ТЕЦ, яку підготували.
Ні, я маю на увазі, що минулі 22-23, коли відключали світло.
Так. Що стосується ТЕЦ, воно генерує саму електрику і віддає надлишки, обслуговує себе і надає надлишки в систему. Це близько 30% споживання, ну, споживачів. Що стосується облтепло, можу помилятися, 79 котелень зараз розкинуті, вони диверсифіковані, вони всі, всі з резервним живленням. Тобто питань щодо опалення, якщо не буде аварій, не буде. Ми зробили висновки, хочемо, щоб аварій не було і тут. Підпорядкування ТЕЦ – це Нафтогаз, але при цьому ми висновки зробили і забезпечили всім необхідним, всіх, в принципі, Нафтогаз окремо забезпечений. Тому якщо не буде аварій, все буде вчасно.
Тобто, коли не буде світла, тепло буде подаватися, в принципі.
Так, так.
Ну, я.
Преступности нет.
Стріла Світлана, «Преступности нет». Ви раніше заявляли про те, що ви мали пропозицію, щоб розширити перелік переселенців, які мають право на виплати. Чи є якісь зміни в цьому питанні і за яким принципом буде розширятися цей перелік?
Ми подали зараз ці пропозиції, їх розглядають в Міністерстві соціальної політики. Ще немає результатів такого розгляду, але ми точно знаємо, що з вересня місяця буде продовжено виплати. Бо люди хвилювалися, що у вересні, тобто до кінця серпня і у вересні припинять виплати. Було прийнято рішення на урядовому рівні, що виплати будуть продовжені тим категоріям, які зараз отримують, а це близько 1,5 мільйона людей. Тобто ті категорії отримають точно. А коли ми кажемо про нові категорії, ми чекаємо ще рішення Міністерства соціальної політики.
Це буде знову на півроку. Люди мають заново пройти оновлення даних, так би мовити, заяву написати.
Так, знову на півроку. Ні, тим категоріям, які вже отримували, їм буде продовжено автоматично. Наприклад, перша, друга група інвалідності, діти-сироти, їм буде продовжено автоматично.
А ті, хто писали заяви на подовження?
Їм треба було теж написати заяву.
Дякую.
Олександр, да.
У нас в Миколаївській області є низка населених пунктів, де відсутні аптеки і можливість людей придбати ліки. В цьому році Червоний Хрест розпочав роботу з мобільного аптечного пункту в одній громаді Миколаївщини. Я сьогодні бачив, представник Червоного Хреста був у вас на зустрічі.
Чи якось буде розширюватися цей проект із іншими організаціями, тому що аналогічний проект є на Харківщині, наскільки мені відомо, ну і де гарний в нього досвід, чи можливо це тут далі?
І зараз вони розширяються на Херсонщину, вони пообіцяли, що вони в Кисілівці обов'язково будуть. Це хороший проект, і ми дякуємо Товариству Червоного Хреста. Вони разом з Міністерством охорони здоров'я планують цей проект розширяти, тому що йдеться про програму «Доступні ліки», і нам важливо, щоб ця програма була імплементована в проект. Тобто ми на сьогодні маємо проект Укрпошти, яка теж має мобільну аптеку, і в тому числі на Миколаївщині, і маємо проект, от, власне, 911 або ТЧХУ плюс МОЗ. Якщо пан Віталій.
Додатково є фармація, яка свою мережу розкидає. Додатково були питання сьогодні від Рибаківки, в тому, що там вони не знають, чи не готові. Укрпошта піднялась, взяла голос, що ми в контакті, ми це можемо робити, нема заявок. І ми цю недокомунікацію теж вирішили. Тобто всі заявки, які є по доставці лік в територіальні громади, зараз стоїть, воно навіть в декілька способів може вирішитися. Червоний Хрест, Укрпошта плюс фармація. Тобто ми об'єднуємося для того, щоб ми скрізь могли доставити ліки.
Якщо можна, я ще повернусь до питання виплат ВПО, бо сьогодні на хабі, де ми були, так, і зустрічалися, власне, з нашими переселенцями з Херсонської області, звучало питання, їм кажуть, і я зараз це цитую, що якщо дитина не піде офлайн на навчання з 1 вересня, їх позбавлять виплат ВПО.
Угу.
То я хочу попередити, що це не так, їх не можуть позбавляти виплат ВПО. І ще раз кажу, якщо є такі питання, зверніться на 1548, ми дамо консультацію, їх не можуть позбавляти тільки тому, що дитина навчається на онлайн-навчанні виплат ВПО з цієї причини. Якщо можна, я би дуже хотіла, щоб це донести до мам, вони дуже хвилюються. Будь ласка.
Юлія Винник.
Юлія, вибач, Юлія.
Юлія Винник, 0512 сайт. Скажіть, будь ласка, чи планується якось в громадах на деокупованій території, зокрема Миколаївської області, так, якось вирішити транспортне питання, ну, тобто громадський транспорт маю на увазі, тому що відомо, що в селах дуже погане сполучення, людям інколи важко добратися, наприклад, до Миколаєва, або якщо брати той же Баштанський район, до Баштанки або Снігурівки, здебільшого це приватні перевізники. Тобто, чи планується якось передавати Миколаївщині, наприклад, автобуси, або якось це піднімалося взагалі питання?
Ну, якщо можна, я по аналогії з Херсонською областю, бо ми теж мали сьогодні нараду і звучало таке ж питання. І як з'ясувалося, власне, що я почула від наших херсонських, <clears throat> з Херсонської ОВА. Проблема у тому, що якщо зрозуміло, що державний бюджет не має на закупівлю транспортних засобів коштів, бо нам і на школярики не вистачає, ми дійсно вишуковуємо можливості, аби закупити принаймні школярики для наших дітей, щоб їх довести. Значить, що кажуть в Херсонській ОВА? Гуманітарна допомога чи благодійна допомога, яка надходить у вигляді транспортних засобів, так, тих же автобусів, так, міжміського сполучення в даному випадку, може використовуватися комунальними закладами, комунальними установами, до прикладу, обласної ради чи облдержадміністрації, лише безкоштовно. Тобто, якщо продати квиток, це буде порушення. І нам зараз, ми це взяли в розробку, треба прийняти рішення, в тому числі політичне, чи дозволяти комунальним підприємствам, які отримують у вигляді благодійної міжнародної допомоги транспортні засоби для перевезення населення, безкоштовно отримують, чи вони можуть продавати, ну, тобто надавати послуги, які будуть теж платними. Бо, як я правильно зрозуміла, такі автобуси потребують обслуговування, такі автобуси потребують заправки, такі автобуси потребують багато інших, так, речей, які є необхідними і вони є коштовними. Чи вирішить питання ОВА самотужки, я не впевнена. Це треба йти до законодавця, попросити, бо якщо це міжнародна допомога, воно має бути через закон про гуманітарну допомогу внесено, попросити внести відповідні зміни, і тоді ОВА зможуть загосподарювати ті міжнародні благодійні, так, допомоги, які надходять у вигляді транспортних засобів. Принаймні, я сьогодні це чула від наших херсонських колег.
Я додам ще трохи, щоб, ну, я цифри не пам'ятаю, але параметр. У Миколаївщині було знищено, вкрадено, пошкоджено порядка 1800 одиниць техніки комунальної. Це не тільки автобуси, це і будівельна, і рятувальна, і будь-яка. Отримали, купили від державного бюджету за субвенцію разом з територіальними громадами ми порядка 400 плюс. Тобто ми відновили дуже багато, якщо там кожну одиницю взяти умовно там 50 тисяч доларів. Але це замало. Але перевізники в нас в області були здебільшого приватні. Приватним перевізникам не можна подарувати автобуси, навіть якщо вони були знищені. Частину з них вивезли за межі області приватники, частини мобілізували в Збройні сили. Тобто в мене були випадки, коли я ловив там свої автобуси в Вінниці. Вони просто вивезли всі свої 50 автобусів, вони виконували завдання, які на них були покладені як перевізники. Тобто це є проблема не зовсім наша, а проблема ринку. І ми не можемо дарувати, вони мають йти по Програмі процедурі компенсації знищеного майна, якого ще не прийняв Кабмін. Ну, будуть по ньому і колись йти. Тому щодо перевізників, ми готові перевізникам допомагати, ставати, щоб вони на маршрут, вони потрібні як юридичні особи. Тому забезпечити з точки зору соціального ми можемо лише малозабезпечені, соціальні верстви населення дітей, що ми сконцентровані, і ми їх забезпечили. Що стосується побутового переміщення людей як в мирний час, це приватні перевізники, які мають брати участь у конкурсі, вигравати маршрути і ставати працювати. З цим є дійсно проблема через військові ризики. Це питання часу.
Так, і також це питання безпеки. Сьогодні теж лунала, власне, аргумент, і я вважаю його достатньо об'єктивним. Немає відповідного захисту такі транспортні засоби.
Угу.
І, от, наприклад, колеги з Херсонщини і колеги з Миколаївщини просять звернутися до міжнародних партнерів про принаймні більш-менш захищені, так, якщо не броньовані там високого класу захисту, але тим не менше транспортні засоби, які їдуть так, на територію віддалену, там, де є активні бойові дії, можливі бойові дії, і автобусники себе наражають на небезпеку, і люди, які пересуваються. І це теж важливе питання, бо вони вивчили питання щодо обладнання чи переобладнання звичайного транспортного засобу, то він виходить в 3 рази дорожчий. Тобто, якщо це, до прикладу, 100 тисяч доларів, то такий переобладнаний 300 тисяч і ще ніхто в Україні не робить. Не так легко, як виявилось, це питання вирішити. Тому
До речі, сьогодні передали Снігурівська, Березанська, Баштанська територіальна громади великі буси шикарні. Тепер питання до громади, хай возять тих, кого потрібно, в віддалені точки безкоштовно.
безкоштовно, да.
Алла, давайте, напевно, вже останнє.
Можна до пані Ірини ще таке питання? Відомо, що весною були переглянуті виплати ВПО, в тому числі для того, щоб стимулювати цих людей працевлаштовуватись і заробляти собі на життя. Чи ви маєте якусь інформацію і по Миколаївській області, і по Україні загалом? Чи було це стимулом для працевлаштування? Чи стало більше людей з цієї категорії, які почали працювати?
Стало на третину більше. От зараз сидить керівник центру зайнятості, він, напевно, може сказати.
Миколаївщина не виключення, Ірина Андріївна, тому у нас також ми реєструємо, що це простимулювало людей, які мають статус ВПО, працевлаштовуватись і йти заробляти.
А в відсотках?
Третина десь 30%, так.
Третина. Тобто ми йдемо рівні в цілому, як вся Україна.
Так. Дякую.
Дякую.
Пане Олександре, останнє.
Ірина Андріївна, ще дуже таке важливе питання. Ви зараз згадали про допомогу комунальним підприємствам. В Миколаєві є проблеми з водою, це всім відомо. І у нас є комунальне підприємство, яке займається облаштуванням і роботою пунктів видачі питної води. Люди дуже сильно зараз хвилюються, коли відключення світла, ці пункти не працюють. Чи є можливість від держави допомогти цьому комунальному підприємству або місту загалом із забезпеченням цього підприємства, цих пунктів генератором для того, щоб люди могли набирати питну воду, коли немає світла?
Ну, це питання я візьму на себе, щоб відповісти. Це питання піднімав мер Олександр Сєнкевич. Це питання ми піднімали на уряді разом з Германом Галущенка. І цього листа я відправив і пообіцяв копію віддати Ірині Андріївні, щоб вона допомогла, ну, давай так скажу, проробити йому ноги.
Так.
Ми просили не по генераторам забезпечувати 79 точок, які люди, але це питання було саме в руслі, що людям зручно було набирати воду. Ми питали про додаткову чергу на відключення нас, щоб ми розтягнули час на той час, щоб люди могли забрати воду, щоб ліфт працював і таке інше. Як ви бачите, по Миколаєву зараз і області трохи змінилася кількість відключень по цьому. І взагалі мені сказали, якщо ти щось робиш, кажи про це, бо думають, що воно само собою якось відбувається. <laughs> Тому це питання ще, я думаю, тиждень-два буде якийсь теж додатковий результат, щоб не зглазити.
Підтверджую, лист отримала. Дійсно, ми після повернення розглянемо його на Кабінеті міністрів, і я впевнена, що знайдемо оптимальне вирішення.
Як сказав міністр, без перевищення лімітів надання вас якихось преференцій у вас буде краще.
А от такі населені пункти, як Снігурівка, де на свердловинах зазвичай, ну, забезпечено місто водою, як там їм під час зимового періоду, в випадку відключень світла, роботи з питанням?
Там є керівник військової адміністрації Ваня Кухта, який отримує дуже велику підтримку, в тому числі з мого боку, який теж поїхав на машині до Снігурівки. Він вирішить питання щодо дизель-генератора і безперервного працювання в Снігурівці, тому що Снігурівка одна з великих громад, вона не ображена абсолютно. Мало того, ми переключаємося зараз на інші громади, тому що ми перепакували трохи Снігурівку, тому що вона була побита сильно. І зараз працюємо по всім заявкам територіальних громад по допомозі.
Також ми звернулися до міжнародних партнерів з проханням вишукати резерви і забезпечити Миколаївську область, коли ми кажемо про пункти незламності, бо вас їх дуже багато, і ми вам за це дякуємо, забезпечити резервом палива для генераторів. Тому що нам потрібно розуміти, що це тисячі тонн, коли ми кажемо в розрізі цілої зими.
Угу.
І є спеціальний фонд, я дякую Деніс Браун, дякую Оча, вони його створили, 55 мільйонів доларів, який для прифронтових територій, власне, на такі потреби і передбачається. От я сьогодні офіційно звернулася до Очі, і ми підтвердимо це письмово. Ми просимо саме для Миколаївщини зробити такий резерв, щоб ви добре знали, на що ви розраховуєте.
Дякую.
Дякую, колеги.
Дякуємо.
Дякую.